У Шосткинській громаді зростає кількість переселенців. Триває робота з нарахування допомоги. Зокрема, минулого тижня управління праці та соціального захисту населення провело нарахування виплат за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року для ста сорока трьох отримувачів на загальну суму дев'ятсот п'ятдесят одну тисячу гривень. Також опрацьовано тридцять п'ять пакетів документів осіб з інвалідністю для отримання допоміжних засобів реабілітації. Крім того, фахівці управління працювали над виконанням інших доручень очільника громади.
Стосовно організації поїздки жителів громади, е, які мають високий ступінь тривожності, до маєтку Тернавських, це Прилуцький район. Е, Працювали у Собицькому та Вовнянському старостинському окрузі. Вчора прийняли е, одного евакуйованого мужчину, якому м, понад сімдесят років, до Чапліївки, до місця компактного проживання.
Станом на сьогодні в Шосткинській громаді проживає шість тисяч вісімсот тринадцять внутрішньо переміщених осіб. Це на шість більше, ніж у попередньому періоді, зауважила пані Наймитенко.
Для внутрішньо переміщених осіб, е, помимо того, що вони перебувають у нас на обліку, е, ми маємо інформацію від старостинських округів стосовно того, де можна у селах е, ще розмістити евакуйованих, тобто облік такого житла проводиться. Е, Працюємо над тим, е, щоб е, гуманітарна допомога надійшла до нас, щоб можна було підтримувати внутрішньо переміщених. На сьогоднішній день ем, зроблено заявку для того, щоб місце компактного проживання ще поповнили е, і запасами продуктових речей, і м, ем, речами, е, м, необхідними е, для першочергового вжитку.
За словами очільника громади Миколи Ноги, кількість переселенців і надалі зростатиме, тож громада має бути готовою до нових викликів.
Агресія посилюється, ситуація там погіршується. Ну, як не, як не, не важко це говорити, але ми ж бачимо, що проходить. Ворог стріляє, вибиває людей звідтиля, і, і, і людям кудись треба, треба діватися.
Окрему увагу очільник громади звернув на роботу хабу для внутрішньо переміщених осіб. Наразі через нього проходить у середньому від десяти до двадцяти осіб на тиждень. Проте ці показники можуть зрости. Він закликав активізувати роботу та організувати допомогу більш системно.
Через хаб проходять в основному ті люди, які мають час е, до того, як виїжджати поїздом або автобусом.
А ви організовуєте, що вони перед відправкою поїзда там працювали в вокзалі залізничному, реєстрували їх.
Добре.
Це ж наша робота, розумієте? Ну, Бог дав, що ми допомагаємо. Але е, хтось приїхав, руки трусяться, в його один чемоданчик, його нічого нема. Йому ж треба як-то жити, йому треба як-то рухатись, води попити хоча б. Ну, ми ж можемо це зробити, можемо.
Шосткинська громада посилює соціальну підтримку та шукає ефективні рішення для допомоги переселенцям.